Привіт, мої любі пташки, мої гусачки та гусині. З вами я, Юля, і ви на каналі Гусь читає. І сьогодні я би хотіла погелготіти про тредси, які я знайшла, такі свіжі теми. Ну як свіжі? Це теми двохмісячної давності, трьохмісячної давності, а деякі теми з початку року там висіли, і я така думаю, ну, в принципі, вони ще актуальні. Тому я назбирала декілька тредсів, які мені сподобалися. Я думаю, що ви знаєте, що із цим робити також. Я чекаю ваших думок щодо кожного, кожного тредсу, так, <laughs> чи того, який вас зачепить найбільше, і ви захочете також відповісти. Я думаю, що цей випуск буде цікавим, ну, а ви вже вирішуєте самі. Але обов'язково підпишіться і поставте вподобайку цьому відео. Погнали! І перший пост звучить так. Читачі паперових книг. Якщо в вашому місті було щось екстрене і ви змушені виїхати, хто хоче, що б ви робили з улюбленими книжками? В кого їх багато? 12, наприклад. Мене дуже насмішив цей трец, тому що тут написано 12 улюблених книг. Я думаю, що улюблених книг в мене в рази більше, ніж 12, а не прочитаних так взагалі. Це треба було, напевно, окремий <laughs> вагон їх вивозити. Насправді неважливим стає і другорядним, коли ти виїжджаєш, типу, з власного досвіду скажу, що максимум, про що ти можеш подумати, це про електронну книжку, і то ти про неї вже згадаєш дуже і дуже пізно, тому що все-таки книжки – це не першочергова твоя така необхідність життєва, без них можна жити, але навіщо тоді таке життя? Цей період згадувати не хочеться, і не хочеться думати, що у тебе колись буде такий знову цей от період, коли тобі треба думати про те, куди бігти і які книги брати. Це дуже жорстоко. Це як мати, яка обирає, які її улюблені діти, ну, якщо їх, я не знаю, 10, <laughs> та навіть і 2, ну це якось жорстоко. Не розумію, для чого штампувати усі книги, які купуєш, екслібрисом, а потім продавати. Стикнулась з такою штукою за останні кілька днів вже не раз. Шукала деякі книги, знайшла одну з них, дуже хотіла, і ще й вона була по фантастичній ціні. Мабуть, <laughs> саме через мітку екслібрису вона тепер і коштує так, адже стан ідеальний і можна було б продати дорожче. Купили б таку книгу, бо я ні. Хто користується екслібрисом? Поясніть свою позицію для чого. Я думаю, знаєте, в чому заключається оця от штука з екслібрисом? Це те, що наче твоя маленька бібліотека, і ти маєш її, і ти хочеш, щоб ці книжки залишалися, але я знаю, що люди, які ставлять їх, то вони Вибирають ті книжки, які точно з ними залишаться. Я не знаю, навіщо тоді їх продавати, якщо ти вже поставив там свою мітку, що це твоя бібліотека, і якщо ти навіть купиш цю книжку, то це виглядає так, наче ти її вкрав у когось з бібліотеки, <laughs> чи десь іще вкрав, не знаю. Будеш відчувати себе трошечки злодієм. Тому, ну, якось так, якось це для мене також дивно. Я не знаю, чи купила би, ну так, купила би цю книгу по приємній ціні, тому що мене навіть не лякає іноді, коли там сторінки трохи там порвані чи що ще. Коротше, мене фізичні вади не так сильно відлякують, і тим паче, якщо це просто печатка, то, ну, я не сильно буду з цього приводу паритися, насправді. Якщо говорити про себе, чи хочу я екслібрис, я би, напевно, не відмовилася, якщо би в мене він якось з'явився, але за свої гроші купувати це, я вважаю, що це, ну, така трата грошей в нікуди трошечки, тому що краще купити якусь книжку, якусь бажанку, яку ти хотів, чи просто витратити на щось інше. Така раціональна сторона в мені говорить, але все-таки це прикольно, напевно, пару там днів поставити якісь печатки, відчути себе якимось архіваріусом чи що, хоча в моєму житті була робота пов'язана трошечки з архівами, і знаєте, вона мене <laughs> не приваблює, по-перше, вже. По-друге, я її не романтизую. Я хочу почути вашу думку, а вже ж гусятка, про екслібриси, тому що це така теж вічна тема, тим паче зараз їх роблять, як ти хочеш. Там. Я собі навіть уявила, яку я хочу картинку. От. А тепер до дуже хороших новин. Я не знаю, чи існує вона досі, але у Кривому Розі з'явилася стієчка для букросінгу. Ми вже свою партію поклали. Ходіть і ви. Це на 44-му кварталі. Мене дуже тішить, коли з'являються такі шафи для букросінгу, тому що у нас, наприклад, планували це зробити, але потім сталися обставини, що не змогли. Плюс у нас є такий великий-великий мінус, що нам приносять якісь радянські книжки, радянські видання і забирають якісь більш нові і коштовні. Тобто там треба людина, <laughs> яка буде слідкувати за цим. Тобто на таку совість наших мешканців не слід розраховувати. Якби. Я би навіть хотіла, щоб вони з'являлися не тільки в одному місці міста, але і в різних, тобто десь на зупинках. Ну, просто в нас ще, напевно, не зовсім підготовлене суспільство до таких поличок, я думаю, і не буде, напевно, підготовлено ще довго. Але хочеться вірити в цю утопію. І, до речі, якщо ви з Кривого Рогу, як там ваші полички? Скільки там російської літератури нанесли? <laughs> Наступне питання ставить Рідит, таке провокативне.
Писати у книжках норм чи стрьом. І там завжди розгортаються такі баталії щодо того, що люди думають, чому іншим не слід писати в книжках. Я нікому не забороняю писати в книжках, якщо вони заплатили за це гроші, хай роблять з ними все, що хочуть. Так, хочеться вірити в теж моральну сторону питання, що ніхто не буде їх там рвати і палити, але, знаєте, теж таке, якщо ти заплатив за фізичний якийсь такий примірник, то, напевно, ну, він вже твій, роби з ним, що хочеш. А я особисто не пишу в книжках ручкою, і маркер для мене, от я тільки один <laughs> раз таке зробила, і в мене були такі дивні відчуття. Я пишу просто на стікерах, чи на прозорих стікерах, чи роблю собі помітки десь в телефоні. Ну, намагаюся не писати прямо ручкою, але олівцем люблю там робити помітки якісь для себе, щось я там подумала, щось згадала, і треба в цей момент, тобто я читаю завжди з олівцем. Наступне питання дуже цікаве, дуже. Чи має книжковий клуб бути безкоштовним? Вчора наткнулася на людину, яка свято в це вірить, і хочу поділитися своєю думкою. Ти працюєш над своїм блогом, вкладаєшся в рекламу і намагаєшся набрати людей. І з того не отримуєш геть нічого. Якось дивно, як на мене. Якщо хтось хоче сісти із подругою за кавою обговорити, вам ніхто не забороняє, так само, як і організувати самостійно безкоштовний книжковий клуб. Але ж ні, краще прийти і нагнати на тих, які за свою роботу хочуть отримувати гроші. Що ж, тут мої думки дуже різні. Якщо у людини це наболіло, то я її дуже розумію. Типу, якщо вона прям готується, вкладається в це, а вже ж вона хоче щось з цього отримувати, і такі клуби можуть стати для неї таким гемором, тому що вона це все організовує, вона це все влаштовує, і натомість що вона отримує якісь невдоволення з її працею, чи що людина не хоче платити за це, ну тоді хай йде в інший безкоштовний книжковий клуб або дійсно прочитає цю книгу з подругою і обговорить. Але ж ні, вона хоче потрапити саме в цей клуб. Але тут є правило, ти повинен заплатити. І це цілковито адекватно, як на мене. Є книжкові клуби як з платним входом, так і з безкоштовним. Чому ні? <laughs> Все має бути. Тим паче, що це так прекрасно, що в нас вже, знаєте, є книжкові клуби, в які ти хочеш потрапити за гроші. Ви уявляєте, навіть от кілька років тому я собі не могла цього уявити. Хоча я ходила, до речі, до клубу, там у нас був мінімальний внесок в 2020 році. Мені дуже подобалися дівчата, як вони це проводили, і вони дуже добре готувалися до кожного книжкового клубу, там були всякі теж чаї, печеньки і так далі.
І також вони дуже добре розбирали книжку з такої філологічної сторони, тому вони обидвоє закінчили філологічну, там, театральну, мені здається, ще освіту. І було цікаво спостерігати, як вони розбирають цю книжку і слухати інших людей. І там збиралося таке приємне коло доволі таке спілкування. Знаєте, я так подумала, я та слухаю безкоштовно деякі книжкові клуби, тому що мене цікавить ця біля літературна тема, тому я слухаю різні клуби, які натрапляю, там в Ютубі слухаю це безкоштовно. Там завжди є можливість задонатити, ти можеш все одно за їхню працю заплатити, і то навіть не їм, а просто задонативши і те, що ти подивився сьогодні це відео і провів гарно час. Повітряна тривога, повітряна тривога, я ненавиджу вас, русня. Та-та-та-та-та, та-та-та-та-та. Ну, це дуже гучно, оце буде чутно. Але, знаєте, є ще інша сторона медалі, це те, що люди іноді просять такі великі гроші. Я нещодавно наткнулася на один книжковий клуб, який говорить, що ви повинні прийти там щось в костюмах, у нас буде книжкова вечірка персонажів, не тільки фентезі, приходьте в будь-яких костюмах. Я, звісно, це уявила. <laughs> Мені стало так прикольно, думаю, прикольно, це буде хоча б подивитися там десь на фотках. Але туди вхід коштував щось там 1500, я така, ну це просто походиш в цьому костюмі і сам ще будеш готувати цей костюм, потім прийдеш туди, там треба буде щось ще там поїсти, і ти такий, та ні, коротше, ну щось мені це не подобається, ну якась там фотосесія, ну так, прикольно, що організація, прикольно, що там якісь розіграші книжечок, але ну ні, не готова я за це платити, краще я куплю знову ж таки на ці гроші книжки. Наступна фраза мене дуже сильно насмішила, тому що тут написано: «Порадьте книги для розвитку літературного смаку». Якусь таку базу, ґрунт, фундамент, без яких не можна вважати себе кваліфікованим читуном. І тут я дійсно зрозуміла, що наскільки це неможливо зробити. Тобто людина буде радити тільки те, що їй подобається, зі своєї гори, зі своєї оптики. Я би рекомендувала таким людям, які дійсно зацікавлені в тому, щоб отримати якусь базу ґрунт, чи якісь курси, чи взагалі просто почитати те, що тобі подобається в сюжетах якихось фільмів, якихось серіалів спочатку. Потім дійти до того, який саме сюжет тебе приваблює, тобто докопатися до глибини, там, чи це буде якісь міфи, чи це буде якісь релігійні штуки, чи це буде просто якісь любовні ситуації, чи політичні, тобто вибрати напрям, що тебе цікавить в цьому житті, і копати в ньому потихеньку, що ніхто тобі не порадить класної книги на початках, якщо він тебе тим паче не знає в інтернеті. Якщо це людина, яка тебе знає і вона багато читає, то Ти можеш скористатися її порадою. Я давала декілька порад людям, коли вони це просили, <laughs> тому що я не люблю давати порад щодо книг. Дійсно, це такий для мене інтимний процес, тобто людина вже сама повинна вирішувати. І, типу, я давала якісь поради, і потім говорили, так, мені це сподобалося, так, ти так вгадала. А бували випадки, коли сказали, що ні, мені якось не цікаво. І тому мені стало трошечки сумно, я намагалася дізнатися, що саме тобі не сподобалося, що саме тобі більше би сподобалося, і тоді вже краще вгадувала другу книгу там, чи третю, але це потрібно якесь таке спілкування. До речі, мені дуже подобається в книжках іноді, як персонажі підбирають книжки, наприклад, дітям чи підліткам. От один із таких прикладів я одразу згадую в одній з моїх улюблених книг Пол Остер 4321, вона тут десь вигулькне. Про неї незаслужено мало говорять в нашому просторі книжковому, але ця книга, вона чудова і вона варта уваги. Вона такий товстунець. Я пам'ятаю, її читала в 2020-му якраз на карантині, ці прекрасні часи карантину і коронавірусу. Згадую їх з теплотою в душі. Люди вже ж почали рекомендувати свої улюблені книжки, а це ніяк не... Я думаю, що це не об'єктивно просто. Рекомендувати свою улюблену книгу рандомній людині, і у неї інший досвід, у неї інший шлях в це читання, тобто я не знаю, що вона читала до того і що їй подобається. І тут, знаєш, там, прочитай, будь ласка, ось тобі от список моїх 10 улюблених книжок. <laughs> Книголюби, коли дивлюся, як інші читають по 100, 150 або й більше сторінок за годину, то почуваю себе якоюсь неправильною. Скільки тут таких равликів в читанні, як я? Тут у дівчини 52 сторінки на годину. У мене теж виходить десь 60 сторінок, напевно. Ну, іноді буває більше. Іноді залежить від шрифту, залежить від освітлення, часу доби, наскільки я втомлена. Дуже багато факторів, супер багато факторів. Тобто я не можу сказати, що от на годину я стабільно читаю 50 сторінок. Ні, ні. Можу там і 80 іноді прочитати, а можу 30, і мені потім так сумно. Якщо там є ще примітки, і якщо я ще відволікаюся і гуглю щось, то це взагалі може бути і 10 сторінок, так? Якщо я потім просто забуваю, що я читаю, і гортаю якийсь TikTok чи там, я не знаю, Instagram. Так, я з вами в тій самій лодці, в тому самому човні. А тут прямо думка для такого срачу. Можливо, не дуже популярна думка, але я вважаю, що в багатьох випадках люди вважають класичну літературу нудною, бо не готові до її прочитання. Насправді, вона часто потребує додаткових навичок. Я люблю рекомендувати людям книжки, але ще більше я рекомендую курси з теорії літератури. Повірте, ваше сприйняття та розуміння зміниться на 360 градусів. Ну, може, на 180 <laughs> чи на 90.
Насправді курси — це все добре, це все неймовірно класно, але от теж мені не подобається, мені щось от в цій думці заважає. Мені заважає прийняти цю думку, що до класики треба підходити роками, не торкатися її. Наприклад, я читала в підліткові роки класичну літературу і літературу, яку пропонувала нам прочитати шкільна програма, вже ж була мною прочитана. І зараз, якщо я перечитую якийсь твір, він, не скажу, що сприймається по-іншому, тобто там нічого не змінилося, ти змінився. От в чому вся проблема, що ти змінюєшся, ти ростеш, і до класики можна таким чином, коли говорять такі люди, що ви повинні до неї прийти, ніколи не дорости. Коли ти прокидаєшся, такий думаєш, ну все, тепер я готовий почитати там класичну літературу, класичну німецьку літературу, класичну американську літературу, несіть сюди, а потім я буду читати японців, тому що там взагалі там така східна філософія, я готовий, я вже готовий, я доріс до цього рівня. Ну, такого відчуття не буде ніколи, тому просто берете книжку і починаєте читати. І говорити, що нічого не зрозуміло, не можна. Якісь штуки будуть зрозумілими одразу. Тобто там такі сюжетні лінії бувають, що ну це зрозуміло і це зрозуміло. Можливо, щось вам привідкриється потім, коли ви будете читати відгуки чи слухати ті ж самі книжкові клуби чи лекції. Але все розшифрувати також неможливо в одній книжці. Це, ну, треба бути якимось прям літературним генієм, щоб розуміти, там, що хотів сказати автор. І то ми до кінця ніколи не здогадаємося, що хотів сказати автор. Тим і прекрасна література, що ти можеш здогадуватися, що ж там відбувається і що ти прочитав з висоти прожитого досвіду. Тому що в тебе може скластися враження про книгу зовсім інше, ніж там в твого друга. Тому не читати класику, поки ви не підготовлені, оце от, ну, мене це трошечки бісить. Типу, я вважаю, що можна читати класику всім і треба читати, тому що там ті теми, які порушуються, вони вічні. Типу, це взаємодія між батьком, сином, це війна, це громадянські якісь війни, це конфлікти в самому розумінні цього класичного конфлікту, це якісь трагедії, втрати. І там в класичній літературі цього прям навалом. І в сучасній літературі ми це можемо читати, але вже в якихось інших інтерпретаціях. Тому от говорити, що вона от настільки відрізняється від якоїсь такої книжки, яку пише зараз автор, котрий, в принципі, виріс і читав ці книжки, щоб написати свою, ну, дивно. Тому починати з класики, мені здається логічним. Ну, це мені так здається, окей. <laughs> Наступний трец просто по фану вставлю, тому що це про нас усіх.
Ходила по книжковому магазині і плакала, бо все хотіла. Ну, наскільки це життєво, наскільки я розумію авторку цього посту, тому що я, коли заходжу в магазин, я така, а цієї в мене нема, а ця є, а в цій нема, ну цю хочу. І постійно в мене от така от систематизація, от, оце я прочитаю колись, оце не зараз, ага. <laughs> Я так от вишукую, і просто плакати хочеться від того, скільки всього ти хочеш купити і прочитати. А так начитаєшся фастфуду по типу служниць, потім берешся за українську класику, а там на 4 абзаци описують, як мужик ногу почухав. Сьогодні, до прикладу, прочитала 8 сторінок про розпад синтезованого білка. Книжка художня, Підмогильний, звісно, мочить. Чесно, ніхуя не поняла. <laughs> Мозок пручається, він в шоці і кайфі одночасно. Бо як же то талановито трясця, які метафори, які звороти, який політ думки, важко йде, але і я не із слабаків. Лупаємо цю скалу. Знаєте, оце от відповідь для тих, хто говорить, що до класики треба підходити. От людина читає 8 сторінок про синтезування там цього білка і взагалі і не скаржиться, а говорить, Боже, як мені приємно в цьому знаходитися, це ж така мова, вона така насичена, вона така красива, вона така філігранна, давайте мені більше, давайте більше, я не буду розуміти, але щось то я таке зрозумію, візьму для себе. І це так прекрасно, коротше, мене цей трец дуже сильно якось емоційно включив, тому я його сюди і забрала для себе і для вас. Як же набридло, коли в книжці 20 сторінок буквально дві сцени з 500 опис сексу, і це великі критики називають порно. Може, є порнофільм, де 2 години це історія героїв та діалогів, а 5 хвилин сцени сексу? А може і є, це звичайний, напевно, кінематограф. Я не знаю, як відноситися до цього трецу. Насправді зараз несеться таке, що оце от, знаєте, категорія єбліт чи їбліт, до речі, як правильно це <laughs> вимовляти. І це ображає тих, хто це читає. І вони говорять, що ні, там є герої, там є персонажі, а на них накидаються, говорять, ні, ви читаєте це для того, щоб почитати про секс. І ну, я якось просто не, знаєте, не відношуся ні до тих, ні до інших, просто спостерігаю за цими сварками і не розумію, в чому взагалі там суть, тому що і таких книжок особливо не читаю. Але те, що людей ображають за їхні вподобання, це неправильно, знову ж таки. І я не розумію, типу, навіть якщо людина бажає читати про секс, типу, <laughs> чому інших це так тригерить, хай читає собі. Накидаються за те, що вони читають саме порнофентезі, а не читають якісь серйозні книжки. А потім говорять, а не читайте, будь ласка, серйозні книжки, тому що ви не готові до цього, ви не можете читати класику. Коротше, завжди ці от всі уявлення про те, хто що повинен читати, хто що повинен думати.
Якщо почитати, що писали в 16 і 17 столітті, то можна взагалі випасти в осад, тому ці сучасні порноромани ще не дотягують до тієї <laughs> крінжі, яка була раніше. Сьогодні дізналася, що Сара Джесіка Паркер читає по 2 книги на день. Чому так багато? Це частина її підготовки до журі Букерівської премії 2025. У мене змішані почуття. 2 книги на день – це ж не просто читання, не бульварщина, а серйозні твори, на які орієнтуються письменники, видавці, читачі. Потрібен час, щоб вчитатися, прожити історію, зрозуміти ідею. Дуже жорсткі умови для журі. І взагалі це реально прочитати 2 книги за день? Як ви до цього ставитеся? Я нормально до цього ставлюся. <laughs> Не знаю. Хай людина прочитає. Вона що? Мені цей закид здався дуже дивним, тому що мені здалося, що Сару Джесіку Паркер сприймають як некомпетентну, і що ж вона там вирішить вам. Я думаю, що журі букерівське, воно знає, що робить, і ці книжки також в якийсь короткий період треба прочитати, треба зробити свою думку. Так, 2 книги за день – це важкувато, але це можливо, це реально, і деякі книжкові блогери так роблять, деякі люди, у яких є час там чи відпустка, читають, тому що от зараз в них з'явилася така можливість. А чому Сара Джесіка Паркер не може прочитати 2 книги і зробити якісь висновки, і зробити літературний якийсь аналіз свій? Тим паче її не просто туди покликали, і я не думаю, що навіть якщо це була б якась інша людина, <laughs> знаєте, це було роками так раніше, ніхто на це не звертав увагу. Тепер, коли це стало більш доступно, такі: ці ж люди читають по 2 книги, як так? А вони завжди читали по 2-3 книги, просто ми не знали про це. От, як багато всього змінює інтернет і соціальні мережі, що люди дізнаються, що журі <laughs> 2 книги може прочитати за день, або літературні критики, які читають теж дуже багато і можуть дуже добре аналізувати дані і справлятися з великими обсягами інформаціями, тому що у нас у всіх дуже різні мізки, і бувають люди, які добре аналізують інформацію. Так, я сама бачила таких людей. Вони існують, це не єдинороги. І ми дібралися до останнього трец, але він мій самий улюблений. Я сміялася на всю хату, коли його прочитала. Зайшла в книгарню, кажуть, немає в наявності, чекаємо на додрук. Консультант, а давайте ми розповімо сюжет, і ви зекономите 300 гривень.
Я взагалі вважаю, що нам треба стояти біля книжкових магазинів, всім букблогерам, значить, ми стоїмо такі в плащах, а вже ж. І, ну, так говоримо: пс, слухай, а тобі не треба сюжет якоїсь книжки? Я тут начитала нещодавно, і от у нас список, ми відкриваємо плащ, там у нас список книжок, які нещодавно прочитані, чи якийсь особливий список для там любителів постмодернізму, там для фантастики. Коротше, у нас є все. Ми так відкриваємо, хочеш, я тобі розкажу там за 100 гривень, типу, і тобі не треба буде купувати книжку. І мене це так насмішило, тому що я подумала, це прикольний бізнес, <laughs> чи якийсь додаток, який не просто буде тобі, щоб зводив тебе з людиною, яка це вже читала, і вона тобі розповість цей сюжет. <laughs> Але навіщо тобі цей сюжет і навіщо тобі ці емоції іншої людини, якщо ти хочеш свою власну думку? Якщо б це так працювало, то книжки взагалі би не продавалися. І дуже дивно чути це від консультантів. Ну, можливо, вони пожартували, але якщо вони не пожартували про економію 300, <laughs> про 300 гривень, про те, що ти зекономиш аж 300 гривень за те, що я тобі все перекажу, клас, вообще, з гумором все в порядку. Я навіть не очікувала, що так можна було. Я пропоную вам більше не ходити в книжкові магазини, тому що можна переказати сюжет одне одному. Я думаю, от ви збираєтеся, просто переказуєте сюжет і йдете додому. Але все-таки, якщо це дійсно говорилося на серйозних таких мотивах, то це дуже і дуже печальний консультант, <laughs> якого життя змусило працювати в книгарні <laughs> не по своїй волі, він там опинився. Тож, я вам дякую за перегляд. Пишіть свої думки щодо почутого тут, побаченого в коментарях. Запрошую вас в гусячий телеграм. Завжди, завжди вас там чекаю, так. І бажаю вам добра, бажаю вам класних сюжетів, і щоб вам їх ніхто не спойлерив і не переказував у книгарні. Все-таки, навіщо тоді це все? Па-па!
Але той гусячий крик значив зовсім інше. Цей гусак полетів і написав вірші.